Вітаю! Питання безпеки в Арктиці. Чи може Канада обходитися без США? Придушення іммігрантів в США підживлює інтерес до Канади. Китай відновлює закупівлі канадського ріпаку та яловичини. Галіфакс увійшов до трійки міст із найгіршими заторами в країні. Домашні тварини ускладнюють оренду житла в Манітобі. Суд дозволив TikTok продовжити роботу в Канаді. Це Gospodinov. З вами Українське радіо Канади, і саме ці головні новини Канади станом на ранок ми з вами зараз обговоримо. Щоранку на UCAN Radio виходить свіжий випуск українською мовою. Випуск новин. Ми його слухаємо. Сподіваємося, що ви також не пропускаєте. Ну, а потім разом з вами в рамках цього, увага, суб'єктивного, інколи сатиричного, політично-економічного огляду ми розбираємося з вами, що відбувається в Канаді. Ну і перед тим, як почнемо, поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це реально і дуже сильно нам допомагає так просувати українське радіо в канадському буремному Ютубі. Давайте робити це разом. Тож, поїхали. Питання безпеки в Арктиці. Чи може Канада обходитися без Сполучених Штатів Америки? Давайте послухаємо фрагмент ранкового етеру на UCAN Radio і повернемося для того, щоб його обговорити.
Канада.
Питання безпеки в Арктиці. Чи може Канада обходитися без США? Плани Дональда Трампа щодо Гренландії посилили дискусію про роль Канади у безпеці Арктики, кажуть експерти. Побоювання зростають, чи може Оттава самостійно захищати північні кордони без традиційного американського партнерства в оборонних структурах на кшталт НОРАД. Та, за словами аналітиків, спроба захищати Арктику без американської допомоги обійшлася б Канаді надто дорого.
Ну, Трамп наче відстав від Гренландії. Про це він сам сказав у Давосі. Скоріше за все, буде варіант, як Британії з Кіпром йдеться, де на Кіпрі є британські бази, і земля також вважається британською. Але суверенітет Данії з Гренландією, от він там не буде порушуватися так само, як на Кіпрі. Я так розумію, що це щось на кшталт посольства, але з П В О, блекджеком і іншими нюансами. Е, дуже сподобалося, до речі, від Зеленського. Він каже, ви боїтеся, що ворожі кораблі шастають навколо Гренландії? Ми могли б зробити так, щоб не шастали, як ми це зробили в Чорному морі, е, якщо були б в НАТО. Але ми не в НАТО, каже Зеленський, тож варто задуматися. Е, цікавий, класний, тонкий тролінг. Хоча який тролінг прямою мовою людина сказала. Взагалі, Бог його знає, що там в Давосі наобговорювали Трамп з Зеленським, але після цього Зеленський прям розніс з трибуни і Штати, і Європу, і зал аплодував стоячи навіть. Е, на мові КВНу, в якій ми грали ще у студентські роки, це означає спіймати паровоз. Коли тобі аплодують так, що не дають можливості продовжити виступ. Подивіться виступ, він в відкритому доступі, там досить довго, але досить цікаво. Ми на ньому зупинятися не, не будемо, бо наш пріоритет Канада. Але приємно таке чути в підтримку. Е, Е, такі оплески, але треба діяти, іначе льод тронувся, господа присяжні засідателі. Адже на фоні цих розмов і того, як просто забирати танкери тіньового флоту, наприклад, е, не втрималися спочатку Німеччина, але на півшишечки, коли просто там не пустили танкер. А тепер Макрон скуштував це нафтове танкерне яблучко і відзвітувався про затримання танкеру тіньового флоту Р Ф. Буквально от щойно, коли ми записуємо цей випуск, вау, цікава новина. Ставки підвищуються. Подивимося. Єдине, що можу сказати, що в цікаві часи ми з вами живемо. Якби не війна, можна було б з попкорном спостерігати. Але нагадаємо, що щодня Україна тримається силами захисників на фронті. Тож, якщо бачите, що хтось, кому ви довіряєте, робить збір, продовжуйте донатити обов'язково, адже нічого ще, на жаль, не закінчилось. Але повернемося до новини. Чому Канада має думати про самостійний захист Арктики, коли існує НАТО для спільного захисту Північної Атлантики і, відповідно, Арктики в тому числі? Але якщо відповідати на це питання, то е, коротка відповідь може, може бути такою. Канада може, теоретично, за дуже великі гроші. Якщо довго відповідати на це питання, то виглядає так. Арктика – це не просто целина, де крига, морози. Це, це радари, це супутники, патрулі, авіація, це інфраструктура там, де, ну, блін, Google Maps навіть сумнівається, де, де куди йти. Сьогодні Канада робить це разом із США в межах N O R A D, NORAD, NORAD, поправте, якщо помиляюся. Тобто вдвох, тобто дешевше, тобто ефективніше. А ідея «давайте самі», вона звучить красиво, допоки хтось не відкриє бюджет. Але робити це разом з європейцями, замість робити це разом з США, ну, наче непогана ідея. Але тому що європейці ближче, Канада ближче до Арктики. Але тут посилюється конфронтація зі Штатами, бо чи захоче США не бути в Арктиці? Ще цікавіше питання, а чи треба Канаді, наприклад, разом з Європою питати про це США? Адже можна просто сказати: Дональд, ну не переживай, друже, ми тут самі впораємося. Нюанс. Для цього потрібні яйця і гроші. І якщо з грошима в Канаді і з Європою плюс-мінус може бути ок, назбирають, то з яйця, з яйцями складніше, вони точно в дефіциті. Тому без США Канада або різко збільшує оборонні витрати, або зменшує амбіції, або єднається з Європою, Данія, Норвегія і тощо, або робить вигляд, що нічого не, від, не, не відбувається, не змінилося. Ну а ми з вами їдемо далі. Через гайки в еміграції, з еміграцією в Штатах народ почав обережно вивалюватися в Канаду. Давайте послухаємо, що відбувається.
Придушення імміграції в США підживлює інтерес до Канади через посилення імміграційної політики в Сполучених Штатах, зокрема часткове завершення статусу тимчасового захисту, багато людей почали звертатися по інформацію про можливість переїзду до Канади, кажуть юристи з імміграційних питань. Це спонукає зростання запитів на легальні шляхи перебування та оформлення притулку північніше кордону. Водночас гуманітарна ситуація для шукачів притулку в США залишається складною, і це впливає на рішення звертатися до канадської системи підтримки.
Ой, шановні нелегали зі Штатів, не, не ту країну вибирайте наразі. Знали б ви, що в нас самих коїться з еміграцією. У вас там закінчується тимчасовий захист, ускладнюються правила, гуманітарні винятки стають рідкішими, ніж здоровий глузд. М-м- нас також. Я не кажу, що Канада зі Штатами це одне й те саме, бо це тригерить канадців, і це те саме, що сказати, що Рашка з українцями один народ. Один народ. Але, але, але в питаннях легалізації і міграції Канада зі Штатами вдвох котяться з гори дуже рівними темпами. Ноздря в ноздрю йдуть, можна сказати, повторюють один одного. Якщо в Штатах нелегалу в деяких містах ще ок жити і працювати, і якось нормально себе відчувати, то в майже соціалістичній Канаді з її медициною, деклараціями, податковими садочками, дозволами на роботу, ну якось зовсім не дуже. Імміграційні юристи що кажуть? Вони кажуть, що дзвінки є, що листи є, що питання зараз одне й те саме. Я, які в нас шанси, чи є легальний шлях, а чи є притулок, а біженство. Але проблема в тому, що перейти кордон не проблема. І ніхто навіть не помітить. І не всі зателефонують міграційному адвокатові, щоб проконсультуватися до того, як перейти кордон. А Канада, Канада, вона не в змозі депортувати тих, хто вже тут є нелегально, а тут ще нові. Здрасте. А їх ще стане більше наразі, адже статус закінчується в майже в двох мільйонів е- канадців, які тут на тимчасовому статусі. Далеко не всім його продовжать, але й далеко не всі збираються так просто виїжджати. Спочатку люди не проти пограти в депортаційного квача. Подивимось, подивимось, як воно буде. Але перед тим, як їхати далі, я хочу вам нагадати, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна і треба. Зробити це можна на Патреоні, посилання на нього під цим відео і в шапці профілю нашого ютубашного. Або ви можете натиснути значок серденька із доларом прямо під цим відео, прямо під час перегляду. І задонатити суму там один, два, п'ять доларів. Ми не маємо державного фонду чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу саме цього відео на цьому каналі, допомагає щоденній безперервній трансляції UCAN Radio, а, а також відкриттю радіостанцій у вашому місті, які е, ми вже відкриваємо, як ми це вже зробили в Едмонтоні і зробимо в Торонто в лютому. Тож чекайте Торонто на UCAN Radio, Торонто вже скоро. Наступна новина, на яку ми тут з вами е, будемо зараз дивитися і обговорювати, про те, що Китай відновив закупівлі ріпаку і яловичини в Канаді. Це перемога чи це зрада? Послухаймо, розберемося.
Китай відновлює закупівлю канадського ріпаку та яловичини. Пекін готується прийняти перші партії ріпаку та яловичини з Канади після зниження мит. Китайський імпортер уже замовив шістдесят тонн насіння, а відвантаження м'яса стартує наступного тижня. В уряді кажуть, що це відкриває виробникам великий ринок і допоможе стабілізувати доходи фермерів.
Ваші коментарі під одним з минулих відео на цю тему, вони розділилися. Хтось був ок з тим, що Карні поїхав і про щось домовився з Китаєм, хтось був проти. Я розумію як одних, так і інших. Зараз поясню. Дивіться, ті, хто проти, казали, що це не перемога, що схема, коли вони в нас ріпак, жмих та зерно, а ми в них автомобілі, а китайські, це не про вигоду, а про те, що бути сировинним придатком великого сюзерена. А і в цьому є раціональне зерно. Зерно, зерно, вау. А ті, хто писали, що це початок потеплішання і обережне відкриття величезного ринку для Канади наново, теж мають рацію. І я б додав ще, я б додав ще один нюанс. Дивіться, у вчорашньому випуску буквально ми говорили про те, що в світі, в якому е, ми почали жити зараз, е, не, не з власної волі, але як є, економіка і логістика – це вже не про вигоду економічну, це про важелі впливу, це про зброю. В світі, де право сили сильніше за силу права, штамп зроблено в Китаї чи зроблено в Канаді, воно, він має от меншу силу, ніж штамп зроблено з позиції сили. Тож я б відносився до такого роду домовленостей не як про поразку чи перемогу, а як про щось ситуативне. Як ситуативний прояв сильної позиції Канади відносно до Штатів. Це постріл з економічної пушки, не в Штати поки що напряму, а вгору просто такий попереджувальний. Мовляв, ми будемо будувати відносини з прогнозованими партнерами, і ви нам в цьому не в силі завадити. Якось так. Нагадаю, що це суб'єктивний огляд новин і моя персональна думка. Тепер слід точно чекати пострілу від Трампа у відповідь. Я майже впевнений, що на снаряді, який зараз заряджує Трамп в свою пушку, буде написано щось на кшталт Кусма. Але подивимось. Подивимось, як воно буде, дуже цікаво за цим спостерігати. Їдемо далі. Перед тим, як перейти до новини про Галіфакс, який не так часто з'являється у наших випусках, але ми про нього завжди пам'ятаємо, і про його неочікувані проблемики, я нагадаю, що ви можете суттєво економити на ваших рахунках за електроенергію в Канаді. А саме, якщо ви живете в Альберті, то точно можете самі вирішувати, хто буде вашим постачальником електроенергії і газу. Їх тут аж п'ятдесят плюс, і кожен пропонує свої умови, свої ціни, свої контракти. І саме тому ціни можуть бути різними. Ми пропонуємо вам звернути увагу на спонсор Energy, постачальника, який створив спеціальний тариф для українців. І за промокодом HelpUkraine на їх сайті ви можете всього за пару хвилин перепідключитися і почати економити щомісяця, бо у вас цим промокодом буде офіційно найнижчий тариф на електроенергію в Альберті. А ще за кожне нове підключення спонсор Energy скеровує п'ятдесят доларів на допомогу дітям в Україні, підтримуючи дитячий хоспіс «Дім метеликів» в рамках меморандуму між UCAN Radio, Домом метеликів і спонсор Energy.
Тож це частково рекламне оголошення, але більше оголошення про благодійну співпрацю, яка між нами і Sponsor Energy наразі існує. Тож, Галіфакс увійшов до е, трійки міст з найгіршою ситуацією з заторами. Давайте послухаємо.
Галіфакс увійшов до трійки міст із найгіршими заторами в країні. Нове дослідження показало, що водії в Галіфаксі торік зіштовхувалися з одним із найвищих рівнів перевантаження доріг у Канаді. Місто поступилося лише Торонто та Ванкуверу. Через трафік дорога займала приблизно на сорок п'ять відсотків більше часу, а в години пік час подвоювався. За рік водії втратили понад сто годин у трафіку. Експерти пропонують розвивати швидкісний громадський транспорт із виділеними смугами.
Так, ну дивіться, якщо міряти українським мірилом, то Галіфакс не увійшов би в першу трійку по заторах в Україні, це точно. Він не війшов би, я вам більше скажу, навіть в першу трійку по заторах на Троєщині, що на лівому березі Києва. сто годин на рік. Ну, ну це навіть не смішно, серйозно. сто годин на місяць в пробках з лівого на правий берег Києва і назад, оце проблемка. А сто годин на рік, ну, я не знаю, це навіть не всі подкасти завантажити і послухати. До речі, про подкасти, якщо ви активний користувач Apple Podcast, Amazon Podcast, Spotify або додатку UCAN Radio, то е, щоденно ми, Українське радіо Канади, з новими епізодами подкастів з'являємося на кожній з цих платформ, а також на ряді інших. Тож, якщо ви любите завантажувати і слухати подкасти, то наші випуски можна е, споживати ще й так. Будь ласка, все для вас, ми поруч. Але м, повернемося до новини. Е, погодьтеся, завжди приємно бути в одному рейтингу, а тим паче в трійці лідерів разом із такими великими мегаполісами, як Торонто і Ванкувер. Ну так, за рівнем заторів. Але сьогодні затори, а завтра щось інше. Я не знаю, злочинність, післязавтра там ціни на житло, і так крок за кроком, за кроком е, Галіфакс потрошку буде наздоганяти великі величезні міста. Бажаємо успіху в цих перегонах із міста Калгарі, де п'ятдесят три кілометри з Норс-Весту до Саус-Істу. Ми їдемо менше, ніж за тридцять п'ять хвилин, бо пробок тут майже нема. Вибачте за те, що я кажу про це з такою єхідною посмішкою, шановні мешканці Ванкуверу, Торонто і Галіфаксу тепер. А ми їдемо далі. Домашні тварини ускладнюють оренду житла в Манітобі. І судячи з того, що саме цю новину ми беремо в наш випуск з Манітоби, робимо висновок, що в Манітобі нічого серйозного не відбулося за останній час, але це хороша новина. Давайте послухаємо.
Домашні тварини ускладнюють оренду житла. Половина власників котів і собак у Манітобі кажуть, що стикалися з відмовами під час пошуку орендованого житла через своїх улюбленців. За даними опитування місцевого гуманного товариства, понад п'ятдесят відсотків навіть не подавалися на оголошення з позначкою «без тварин». Деяким сім'ям доводиться віддавати вихованців або відкладати переїзд. Активісти закликають уряд заборонити такі обмеження для орендарів.
У Манітобі з'явився новий критерій на ринку оренди. Платоспроможність. Так, стабільна робота. Так, рекомендації. Так, хам'як. Е- ні. Sorry. Половина власників котів і собак кажуть, що їм відмовляли в оренді тільки через наявність хвоста в родині. Ще понад п'ятдесят відсотків навіть не намагалися подаватися на оголошення з чарівним формулюванням «no pets», що є логічно. Я думаю, що це не тільки в Манітобі, але ж це так несправедливо, слухайте. Домашні тварини, вони, вони роблять нас щасливішими, вони знижують рівень стресу, вони продовжують життя, вони додають нам радості. А ветеринарні клініки. Якщо в людей не буде тварин, то вони не зможуть брати з них по тисяча чотириста доларів за три години огляду і по дев'ятсот вісімдесят доларів за повторний огляд, як це було з моїм десятирічним стареньким сліпим котиком на ім'я Месі, з яким ми пройшли Донецьк чотирнадцятого року, Київ двадцять другого року, численні переїзди, перельоти, якого ми привезли з собою в Канаду з собою. Тут хай земля йому буде пухом. Друзі, моя вам порада. Заводити тваринку, подивіться на породу спочатку, якщо ви це в Канаді робите. Як вона з точки зору потенційних хвороб, візьміть щось, що не бере нічого в цьому житті з хвороб. Медоїда, наприклад. Ця, ця істота не хворіє взагалі, навіть якщо її вкусить кобра, то боляче буде кобрі, а не медоїду. То якщо кота чи собаку будете брати, то обов'язково застрахуйте. Допоки вони молоді, страховка не коштуватиме вам великих грошей. Або коли ви хочете зробити страховку для десятирічного котика, наприклад, то спочатку йому зроблять огляд, зафіксують все, що знайдуть, а знайдуть там ого-го, і це все не війде у вашу страховку. Тобто знайдуть в нього, ну, там, з очами проблемки, з лапками якісь проблемки, система травлення не в нормі. Все буде мати нюанси, майже нічого не входитиме в страховку після огляду, якщо у вас стара тваринка вже. І коштуватиме це реально декілька сотень доларів на місяць. Це я все кажу з власного абсолютно досвіду, але тут є нюанс. Цей досвід стався з нами в перший рік е, в Канаді. Можливо, зараз щось працює інакше, і, можливо, мій досвід був якимось е, там одиничним і неправильним. Тож напишіть, будь ласка, це дуже цікаво, реально, е, в коментарях, шановні власники от котиків, собачок, медоїдів, будь-кого хом'яків, як у вас з лікуванням ваших тварин в вашій е, провінції, дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми їдемо далі. TikTok продовжить роботу в Канаді. Давайте послухаємо.
Суд дозволив TikTok продовжити роботу в Канаді. Федеральний суд призупинив рішення уряду про закриття канадських офісів TikTok, тож компанія поки що зберігає діяльність і робочі місця. Торік Оттава вимагала згорнути операції через міркування національної безпеки, але тепер Міністерству промисловості доручили повторно переглянути справу. У TikTok заявили, що це дозволить і надалі інвестувати у місцевих творців і підтримувати сотні працівників.
Міністерство промисловості? Чому? Чому Міністерство промисловості розглядає е, і виконує якісь доручення щодо TikTok? Чи може є якісь тіктокашні фабрики чи копальні TikTok, чи може десь в Альберті поруч з нафтовими родовищами знайшли залежі тіктоків? Хтось такий копнув землю і полилося. Терміново, терміново підключайте аккаунт, ми багаті люди тепер. Промисловості. Якщо серйозно, то, дивіться, дозвіл на продовження роботи TikTok і візит Марка Карні в Китай дуже близькі в часі, щоб не поставити в залежність це одне від одного. Тож, шановні інфлюенсери, видихайте. Рішення про закриття канадських офісів TikTok призупинене. Робочі місця поки що живі, контент танцює. Алгоритм, як і раніше, знає про вас більше, ніж ви самі. Все статус-кво. Причому TikTok заявляє, що рішення суду дозволяє й надалі інвестувати в канадських творців контенту та підтримувати сотні працівників, бла-бла-бла. TikTok не заявляє, не заперечує і навіть не коментує заяви про те, що за нами з вами слідкує алгоритм. Типа, він окей. Він просто каже, окей, допоки ви, ви там переглядаєте ваші закони і наші тіктоки, звісно, ми ок з інвестиціями, продовженням діяльності, продовженням функціонування офісу, робо-, працівників і так далі. Цікава історія. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях, а ще підпишіться на наш TikTok в тому числі. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському просторі інформаційному і українського стає більше. По-друге, ваші коментарі, ми це постійно кажемо, реально допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, ну а підтримати канал фінансово можна, як завжди, на Патреоні або прямо зараз, коли ви додивилися це відео, натисніть кнопку «Супер дякую». Вона праворуч під відео, таке серденько з доларом. Клікайте, і у вас з'явиться можливість задонатити один, два, п'ять, десять чи більше доларів. Завчасно дякуємо. До зустрічі.